Ваше життя просто зміниться, якщо ви дізнаєтеся, що в млинці можна цукор просто не ложити, можна обійтися без нього. А знаєте чому? До речі, я продаю червону ікру, чорну щуку, різноманітні квіти на опті поштучно, а також мед травневий. Тому в млинці можна класти мед. Дивіться, ми кладемо сюди замість цукру. І вони будуть смачні, м'які і ароматні медом. Тому що мед травневий дуже смачний. 150 гривень літра. Бажаєте замовити, пишіть. Дивіться, робимо млинчики, значить 6 яєчок укинули. Додали туди уже скисшого молока, тому що, як завжди, у мене воно скисло. Видоїли з пакета, борошна, це, мабуть, вже багато. Так, що ми сольки сюди ще кидаємо і робимо таку блендером. Чпок. Наливаємо олійки в сковорідку у рідину і виливаємо на сковорідку нашу рідину. Поки інші досмажуються, цим ми вже смакуємо і п'ємо каву. Заварну дуже смачну. Як я заварюю каву, дивіться в попередньому відео. Дякую за перегляди.